Жіночі рубашки і куртки Esmara з рожевим таким відтіночком на гудзичках, кишеньки зверху і з обох боків в розмірі М. В блакитному кольорі Елька така ж. І в рожевому кольорі також Елічка. Яскрава спортивна, з обох боків фліс, спереду і ззаду плащівка, на рукавчику резинки в розмірі М, така ж в синьому кольорі Елька і рожевенька також L. Куртка Теді на замочку з кишеньками з обох боків і зверху. Високий комір, розмір L.